Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Понад рік вважали зниклим безвісти. На Прикарпатті попрощалися із нацгвардійцем Миколою Максимчуком.
Так, якщо можна уявити найсвітлішу людину в світі, то, в принципі, він був нею.
На Косівщині місцевий житель, ймовірно, зґвалтував та вбив 10-річну дівчинку.
Раніше судимий за скоєння зґвалтування, крадіжок.
На Верховинщині ліквідовують наслідки негоди.
Були великі опади і взагалі виїзду немає. Виїзду, приїзду до житлового будинку немає.
Сотні односельчан прощалися із нацгвардійцем Миколою Максимчуком, який боронив Україну в найгарячіших точках фронту. Труну героя несли побратими кілька кілометрів через село гірською дорогою.
Я дуже весь час хотів попасти до нього сюди. На жаль, не думав, що прийдеться вже попасти, аж коли прощатися з Миколою. Микола мені не раз розказував, як до нього вибиратися, як то тяжко, де в нього хата. Ну, я дуже, дуже хотів це побачити. Ну, побачив, дійсно, високо живе, але от сьогодні хлопці, незважаючи на те, що так і болото, і все, зносили домовину Миколи, і от аж до самої церкви, щоб по цій дорозі, по якій Микола ходив, можна сказати, кожен день, щоб віддати йому таку останню шану.
Микола Максимчук був сержантом у батальйоні оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Його боротьба з окупантами почалася в 2014 році в зоні проведення АТО. Сьогодні з героєм прощаються побратими з усієї України.
Дуже щира, свята Божа людина. Так, якщо можна уявити найсвітлішу людину в світі, то, в принципі, він був нею.
Після ворожого обстрілу Микола Максимчук більше року вважався безвісти зниклим, а 14 червня смерть захисника підтвердили. Волонтерка Ольга Герасимюк каже, що ця звістка її приголомшила. Вона знайома із героєм з часів Революції Гідності.
Хотілося вірити, що він живий, бо все ж таки підтримки і допомоги Миколи буде бракувати. Знаю одне, що чому не можемо здатися, чому не можемо залишити боротьбу в ім'я таких героїв, як Микола. Мене завжди вражала Миколина виваженість, такий мудрий чоловічий спокій, рівновага. Він мав стержень, він міг вирішити любу якусь проблему.
Це, знаєте, так велико і дорогого коштує.
Микола Максимчук – шостий воїн із Космацької громади, який поліг в боях за Україну, розповідає сільський голова Космача Дмитро Мохначук. Військовий, пригадує очільник громади, рано осиротів, а в сільраді був незамінним фахівцем.
Микола – це була людина-патріот і людина з великої букви. Людина надійний був колега в роботі. Дуже далеко він жив, він сам родом з Хмельниччини. З 17-го року він працює в нашій сільській раді. Але я не пам'ятаю за свої каденції, бо тому що я прийшов сюди, що він вже працював, але щоб він запізнився на роботу, щоб він не виконав якесь завдання. Це була людина, на яку можна покластися.
У Миколи Максимчука залишилися дружина, донька, двоє синів, які боронять Україну у складі полку «Азов», невістки та онуки.
Нехай щезне це зло, відвічне московицьке зло, яке задумало плани нищити нас.
10 серпня полеглому захисникові мало б виповнитися 56 років. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
34-річний житель Косівщини на Івано-Франківщині ймовірно зґвалтував та вбив 10-річну дівчинку. Про це повідомив начальник управління карного розшуку Нацполіції в області Роман Чекмарьов. За його словами, учора увечері до поліції звернувся батько дівчинки та сказав, що його донька пішла до сестри і зникла. О 21:30 поліцейські знайшли тіло дівчинки на березі Черемошу. Як встановили слідчі, підозрюваний її родич. Він вийшов з дитиною з будинку та дорогою запропонував піти навпростець. Чоловік змусив дитину зняти одяг та задушив. Він також зізнався у зґвалтуванні. Аби підтвердити або спростувати це, проводять експертизи, каже Роман Чекмарьов. За його словами, чоловіка затримали. Йому оголосять підозру за статтею про умисне вбивство дитини, поєднане із зґвалтуванням. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Особа підозрюваного, житель Косівського району, раніше судимий за скоєння зґвалтування, крадіжок. В минулому році він скоїв крадіжку, провадження направлено до суду, де отримав вирок умовне позбавлення волі. На даний час в Косівському відділі поліції зареєстровано ще одне кримінальне провадження, стаття 125 Кримінального кодексу України, легкі тілесні ушкодження. Факт мав місце 10 днів назад, кримінальне провадження порушено, проводиться експертиза по тяжкості тілесних ушкоджень.
Ну, подивіться, вночі була сильна злива, І які руїни наробила. Вся вода пішла сюди.
Директорка Красноїльського ліцею Марія Шкіндюк сьогодні прочищає сапкою дорогу, щоб вода не потрапила на подвір'я школи. Жінка розповідає, через негоду підтопило не лише прилеглу територію, а й недобудований корпус ліцею.
І зверху, і знизу підтоплює нашу будову, тому що, як бачите, школа не накрита, а в нас тут більше перепадає багато опадів, дощове літо, і воно руйнує як зверху, так знизу. Ось так збираємося з учителями, і щоб вода не потрапляла. Ясно, що ми трошки її направляємо в правильне русло.
Автошлях Красноїлля-Замагори підтопило в 5 місцях, каже староста Красноїльського округу Михайло Дзюбак. З його слів, проїзду немає для близько 2000 жителів цих сіл. Люди, каже, можуть лише проходити пішки. Наразі комунальники засипають щебенем розбиті відрізки автодороги Красноїлля-Замагора.
Склалося так, що вода вийшла на дорогу, перемила полотно дороги, яка з'єднує село Красноїлля і село Замагора, село Чорна Річка, це Голівський старостинський округ і Замагірський. І частина нашого села теж відрізана від, ну, не було проїзду. Сьогодні вже, слава Богу, працює техніка і дана ситуація покращується, якщо не буде далі дощів продовжуватися.
В присілку Красноїлля Жолоби також частково немає проїзду. Жителі намагаються облаштувати під'їзд до своїх осель самотужки. Михайло Гаврищук розповідає, його будинок не підтопило, однак вийшов з берегів ставок і всю рибу з нього викинуло на подвір'я. Зараз чоловік намагається облаштувати дорогу, що веде до його дому.
Закидаємо, тому що вчора були великі опади і взагалі виїзду немає. Виїзду, приїзду до житлового будинку немає. І тому маємо таку маленьку машину і їхаємо на річку, беремо, закидаємо. Але бачите, знову дощі пішли і знову вимиває, і так робимо пусто. Ну, але робимо, а що робити? Робимо. Бо інакше нема заїзду додому. Ну, навіть швидка, не дай Бог, тут пожарна, мусить бути під'їзд додому. Ми, але робимо своїми силами, ну, бо немає інакшого виходу. Великий нагін води йде з гори, і вода не має де діватися, і все йде сюди на дорогу. І найгірше, що виходить на центральну дорогу і там підмиває.
Станом на сьогодні через негоду без транспортного сполучення залишаються два села Верховинського району – Кохан та Чорна річка. А це близько 6 сотень людей, каже голова Верховинської районної військової адміністрації Василь Бровчук. Загалом, каже Василь Бровчук, зараз на Верховинщині ускладнений проїзд ґрунтовими дорогами місцевого значення протяжністю 167 кілометрів.
Більшість постраждали села Замагора, Красноїлля, Голови, Чорна Річка і частина Білоберізької громади. Богу дякувати, також не постраждало населення, надто не постраждали житлові будинки. Є Частина підтоплених домогосподарств, присадибних ділянок, але такої надто критичної ситуації наразі немає.
Через зливи, які почалися 17 червня, розмило дороги у трьох районах області – Верховинському, Надвірнянському та Івано-Франківському. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляла голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Через негоду 3300 людей були заблоковані, без електроенергії залишалися 11 сіл. Електропостачання відновили 18 червня наприкінці дня в усіх населених пунктах області, розповів Суспільному начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький. За інформацією ОВА, про травмованих внаслідок негоди невідомо. Люди не зверталися до служб порятунку щодо підтоплень домогосподарств. Діана Коржук, Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Дозвіл на реставрацію фасадів і першого поверху готелю «Дністер» та сертифікат на реставрацію будівлі з відновленням вежі з годинниками і пристосуванням горищного простору під нежитлові приміщення. Такі дозвільні документи власникам готелю «Дністер» надала Державна архітектурно-будівельна інспекція та її обласне управління упродовж 2016-2020 років. Так, на запит Суспільного про те, які дозволи на реконструкцію споруди надала Державна архітектурно-будівельна інспекція, відповіла Державна інспекція архітектури і містобудування, яка є її правонаступником. Щодо дозволу на засклення колонади готелю, Суспільне відповіді не отримало. Нагадаємо, 17 травня приблизно 300 людей прийшли на акцію «Сплав по Дністру», під час якої вимагали у власників розісклити колонаду будівлі. Учасники заходу також зачитали текст звернення до Володимира Зеленського, в якому нагадали, що саме у цій будівлі діяли і проживали українські державотворці. Окрім того, у цьому будинку був схвалений акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. У зверненні вони попросили президента взяти під контроль відновлення історичного будинку. Про це Суспільному розповів співорганізатор акції Ростислав Шпук.
Захопили простір, камерами знімають всіх, хто виявляє незгоду, хоча це зараз заборонено, за це має бути кримінальна відповідальність, але вони вішають скріншоти. Цей будинок – це перший залізобетонний будинок з каркасом. Ці колони, вони тягнуться до самого верху. І оця колонада – це такий прохід-прихисток. Він прийшов з грецької архітектури. Тут якби це дуже якесь таке цінний момент, де люди могли сховатися.
Сьогодні зібрались, власне, люди, яким теж не байдуже. Історію з реставрацією нам змінити вже, напевно, не вдасться, але історію з заскленням колонади, я думаю, небайдужістю і згуртованістю наших франківчан ми таки зможемо змінити.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків у відеозверненні на своїй фейсбук-сторінці повідомив, що він також підпише звернення до президента України, яке підготували учасники акції. За його словами, у міській раді не мають повноважень видавати дозволи на проведення робіт для об'єктів класу відповідальності СС-3, яким є будівля готелю. Щоб дізнатися, чи дослухаються власники готелю «Дністер» до учасників акції, кореспондентка Суспільного телефонувала заступнику директора фірми «Надія» з реклами та зв'язків з громадськістю Роману Королю. Зв'язок з ним був відсутній.
Приблизно 15 дітей із Івано-Франківської територіальної громади поїхали на оздоровчий відпочинок у табори на заході України. Путівки їм надала Івано-Франківська обласна військова адміністрація. Про це сьогодні повідомив заступник міського голови Івано-Франківська Олександр Левицький. За його словами, у пріоритеті на оздоровлення діти загиблих та поранених військовослужбовців. Олександр Левицький каже, цьогоріч діти з Франківської громади поїдуть також на відпочинок за кордон. Так до Польщі вирушать 182 людей. Це діти та їхні опікуни.
Це буде місто Варшава, туди вони погодилися, вони вибрали самі, приймаюча сторона вибрали собі, що це можуть бути діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Тільки ця категорія дітей, там 92 осіб, це в тому числі включаючи осіб, які замінюють батьків або які є піклувальниками або опікунами цих дітей. І також ми окремо маємо домовленість і реалізовуємо про 90 діток загиблих захисників України, поранених військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають українську незалежність, і учасників бойових дій.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.